Усім мої вітання! З вами Дмитро, я остеопат, фізичний терапевт і автор адаптивної йоги. Я дуже обожнюю силову йогу, і давайте все ж таки сьогодні попрацюємо саме силовою йогою. Якщо цього коротенького відео вам буде недостатньо, в мене є для тих, хто любить челенджі, курс «Абсолютна сила» і не один, а аж два їх, і додатково адаптивна йога для тих, хто може вже й має досвід, але хоче перейти на те, щоб прокачати своє е, тіло. Нос в мене чешеться, тому що вуса попали до носа. І перед тим, як ми почали, вподобаєчку, будь ласочка. І після практики не забудьте залишити комент для того, щоб просувати канал, особливо україномовної йоги, котрої у нас немає в Україні. І ми починаємо. Дихаємо через ніс, якщо що. Ми починаємо з витяжіння. Як не крути, воно дуже потрібно. Впираємось в пах, руки всередину. І витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Руки ставимо за поперек. Ось таким чином. Зводимо, щоб наші руки тиснули в поперек. Ми починаємо нахилятись на максимум, котрий нам дає тіло з прямою спиною. Якщо дуже складно, ми можемо присісти, лягти стегнами, але тиск в поперек перед пліччями ми залишаємо. Ми тиснемо і намагаємось випрямити ноги. Головне, щоб ваші е, нижні ребра приклеїлись і живіт до стегон. І завжди тиснемо руками вперед, в поперек. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ноги напружимо, тіло напружимо. Тримаємо вдих. Видих. І вдих. І видих. Присідаємо, якщо немає такої можливості поставити на пальці. Навантажимо саме наші пальці. Ось цього положення. Ми можемо ще глибше присісти і піти на носочки. Як тільки стали на носочки, можете рухи далі поставити, якщо незручно. Чим ближче до ніг, тим краще.
Чим далі, тим легше. І потрохи, утримуючи положення на носочках, ми встаємо, випрямляємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Згинаємо ноги, на носочках залишаємось. Спинка рівна, руки назад. Як лижник, котрий стрибати буде. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки на ширину плеча. Вистрибуємо в горизонтальне положення. Тримаємо. Спинка рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз чатуранга. Якщо у вас немає сил, ми робимо на колінах. Головне, не прогинаємо поперек. Ось так не робимо. Чітко стали. Одна лінія. І зігнули, наскільки це можливо. Якщо взагалі складно, хоча б ось так грудина не торкається підлоги. Так само з повного горизонта. Або трохи, або повністю, або нормально. Чатуранга. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою догори. Лопаточки тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спинка рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Немовля п'ять сантиметрів. Згинаємо ноги. Коліна не торкаються підлоги. Якщо вам складно зрозуміти, спочатку ось так поставили. Вперлися руками вниз. Тиснемо вниз і трохи відштовхуємось. І ось, зберігаючи цей тонус, піднімаємо коліна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз уходимо в маласну. Тримаємо. Пам'ятаємо, що спина рівна. Якщо складно, робимо на носочках. І потім потроху йдемо на п'яточки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз коліно до грудей. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Уходимо в човен. Права нога в довжину, ліва до неба. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Якщо складно попереку, робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, заміна ноги. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, човен звичайний. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабились. Кажу, що це короткий комплекс, але якщо зробити два-три рази, повноцінне тренування і все тіло прокачано. Одразу кажу, переходьте просто краще на курси, щоб не думати, що робити. І чекайте анонсів, тому що ми запускаємо сайт, і там вже будуть онлайн-тренування в прямому ефірі. До зустрічі у нових відео. Не забудьте про коменти.